Угу.
На підставі даної довіреності
Да,
Колесник Олександр Анатолійович є орендарем цього всього комплексу.
Давай я потім поговоримо, добре?
Є договір оренди по
Дайте договір.
Ну, на визов. На визов.
тисяча триста метрів, це повністю чинний договір.
Завтра буде. Загальною площею тисяча триста дев'яносто один квадратний метр.
Що?
Розміщено кінотеатр.
Стосується комплекс культури.
Весь відкритий.
А ти де? Що? З нами приїде? З ким? З ким? На чому?
Давайте по площі звіримося. Яка у вас площа?
Ні, дивіться, я не можу зрозуміти. Якщо ви хочете зайти, у вас є ключі зайти?
Нема.
Ну, а як ви хочете зайти?
Я хочу орендар.
А у вас є?
Я можу зайти. Як це не можу зайти?
Добрий день.
Де?
Дмитро Карлович, розкажіть, як це я не можу зайти?
А давайте вашу особу з'ясуємо. Ви як хто виступаєте?
Я представився вже представнику.
А повноваження? Я надав свої повноваження.
Я теж не дав.
Ва- А можна глянути?
Я ваше не перевіряв.
Будь ласка. Це, будь ласка.
От і орендар, от все, що треба було дописати.
Де?
Ну, я не бачу ніякої проблеми.
А...
Є доручення, якщо ви хочете попасти. Ви...
Ні, так а для чого міліція тут?
Бо то, що ви
Не знаю, хто визвав міліцію.
Хто, хто визвав міліцію?
відмовилися мені відкривати. Я.
Чому? Що, злочин чи що?
А кого ви просили?
Ні.
Кого ви просили?
А, підстави виклики міліції сюди.
Та ви не нас питайте.
Перешкоджають, перешкоджають.
Підстави нам
Одна, ні,
Мені перешкодили, мені
повідомили, що, що
ні, мене, до мене
перешкоджали.
перешкоджають.
телефонував працівник міліції, що тут група, група
Правильно.
Так,
Так.
Да.
так.
нібито коїться тут якісь проти.
Не скоїться, а скоїться перешкодження попадання в приміщення.
Не скоюється. Не обов'язково ж викликати міліцію, коли вже скоїлось. Можна попереджати, правильно, Дмитро Карлович?
Правильно. Міліція повинна супроводжувати.
Іменно,
Да. У
Щоб не було
іменно нас.
нас є таке поняття, як упреждати.
ніяких.
А що упереджати?
Я до вас перезвонив і попросив дати телефон вашого довірителя. Ви сказали, що дати його не можете.
Я на це погоджуюсь, я сам так роблю, не роздаючи телефон, як без згоди на це фізичної особи. Я вам сказав, що я хочу зайти, подивитися стан приміщення як представник власника. Ви сказали, що зв'яжетесь з орендарем і з'ясуєте.
Так.
Ви мені перезвонили і сказали, ми не бажаємо і йдіть отсюда подальше.
Е,
Да.
Все.
е, Річ тим, річ тим, що е, мій довіритель, Колес...
Питання стоїть в одному.
Е, мій довіритель е, Колесник Олександр Анатолійович, він не має від...
Це той власник? Це
Не власник, орендар.
е, ні, орендар всього всього, який робить ремонт. Він не має відносин з, е, ні з даним громадянином, ні з його довірителем.
Ще на комп'ютері.
А він орендує оце в міської ради. Е, Там є певні спірні відносини, які вирішуються в суді от, е, на, на сьогоднішній день. Скажімо так, він не має підстав давати доступ цій особі, оскільки він підстав для виклику міліції немає, оскільки
Якщо Дмитро Карлович, хорошо, хорошо, Дмитро Карлович.
Ні, ми мусимо, нас викликали, ми мусимо реагувати.
Дмитро Карлович, а тепер добре, якщо він не має зі мною відносин, він орендує приміщення по адресі Лесі Українки двадцять, правильно, яке належить міській раді. То я хочу сказати, що два приміщення міській раді не належать. Я зараз просто відкриваю двері і заходжу. Все, маю право.
немає права. Ні.
Маю. Якщо не маю права,
Да-да. А мы вчера
Ну вам, вам
підете в суд оскаржувати.
пересказывали, упорно
ні.
Да.
пересказывали. Или там уже
Навпаки, якщо вам перешкоджає, ви вважаєте, що ваше порушує цивільне право, ви вправі подати в суд і ставити питання про примусовий вхід.
Я сьогодні...
На сьогодні, е, на сьогодні е,
Ні, я не буду входити, примусово входити. У вас немає підстав користуватися цим приміщенням. У вас є договір зі мною? З моїм довірителем? І немає.
договір з міською радою.
От і з міською радою на сьогоднішній день орендуйте в міській раді.
Без участі представника міської ради е, доступ не буде на.
Ні, заходьте, тільки будь ласка, заходьте.
Якщо є претензії, ви їх можете в судовому порядку вирішити.
А, теж є, да?
Не буду я в судовому
Тоже
А на сьогодні е, підстав для виклику міліції і вирішення питань шляхом
порядку. Вас що, мілі... Вас що
курируєте.
примусового
міліція так напрягає, що ви от боїтеся
Що?
мене нічого не напрягає.
міліції? Ну то в чому питання?
Ні,
Чого не можна відкрити, я
Давайте.
мусимо, тому що я
подивлюсь.
Відкривайте при міліції, хай людина заходить.
Відкрийте.
Вважає, вважаємо, що немає підстав.
Чого немає підстав? Я є власником сьогодні, представником власника.
Людина. Як це немає підстав? З представниками міліції, з представниками громадського формування, з людьми, з орендарем.
Як це немає підстав, Дмитро? Ви перешкоджаєте, ви особисто скажіть, хто відмовляється особисто? Ви чи ви?
Які, які, які тут порушення?
Так ви відмовляєтесь чи він
Що тут не так?
Справа в суді
відмовляється? Я просто
То ви
знаходиться,
хочу знати
міліцію визвали?
який може бути тут
конкретно, хто відмовляється.
Нема підстав.
огляд чого.
Які
Чому нема підстав?
Тому
нема підстав?
То я зараз
що ми не маємо з
Людина хоче зайти.
відкрию, поламаю двері і зайду, це моя власність.
вами ніяких договірних відносин.
І все.
Справа знаходиться в суді.
А яку?
Де ви можете заходити? В суді зараз.
Хай собі буде в суді.
Цивілізовано розбирайтеся.
Я хочу цивілізовано.
Договір оренди оскаржений в суді.
Чекайте хвилиночку, почекайте хвилиночку.
Зачекайте теж
Ви
Шановний, спокійно.
хвилиночку, зачекайте
через суд
Договір оренди не
хвилиночку.
вирішуєте своє питання.
оскаржені.
Договір оскаржений в суді, договір є
Ні.
Чекай, я
дійсний.
Почекайте хвилиночку.
вибачаю, я вибачаю. Стоп, ти,
Дайте я скажу, дайте я скажу маленький цей.
Так.
ти, ша, я запитаю, що.
Да.
Е, в суді справа по чому знаходиться?
По скасуванню свідоцтв права власності, яке не...
Є рішення суду?
Нема такого скасування. Нема, Нема такого суду.
Зараз суд розгля... проходить, розглядають.
Сьогодні був суд.
Є,
Нема такого
Сьогодні суд.
є
Це.
суду.
там декілька судів, є рішення господарського суду, що скасовано право власності Альянс С. А це вже прохідний момент, там є фізичні особи, по них також вирішується питання.
По цивільному кодексу, Дмитро Карлович.
На сьогодні, на сьогодні, якщо ви вважаєте, що ви хочете примусово війти поза волею Теперішнього інвентаря, на примусовий вхід у вас має бути рішення суду.
Дмитро Карлович, а тепер послухайте себе, послухайте себе, добре?
Якщо у вас рішення суду на примусовий вхід немає, да.
Послухайте себе. Ви кажете, що я не маю права як представник власників приміщень сюди зайти, бо ви не перебуваєте зі мною в ніяких відносинах. Ви не, не маєте це.
Міська варта приїхала, приміщення.
Якщо ви зі мною не перебуваєте в відносинах, а перебуваєте з міською радою, то я зайду в своє приміщення.
Так, приїхали, приїде ще раз.
Да, я зараз роблю простіше, я, я загубив ключі, я зараз е, висверлю двері, бо це мої ключі.
Це ці. Ви, ви не загубили, тому що це не ваші
Все.
Дурити людей.
Це не ваше теж.
двері і не ваші ключі.
Ми к дружбі приїхали.
У вас ніколи не було ключів, тому що у вас ніколи не було фактичного.
Це не ваше. А може в мене були ключі, ви звідки знаєте? Я загубив ключі, далі що?
Яке може бути, коли
Охранники, охранники.
Я знаю це точно, тому що у вас
рішення
Це ви собі думаєте, що це точно.
вам ключі ніхто не давав.
Якщо ви не перебуваєте зі мною в ніяких відносинах, ніяких, і договору між нами, між Нестеровською і Амбросімовою немає, немає, то я на сьогоднішній день зайду в своє приміщення і все. Да. А ви орендуєте те, що ви хочете. Ви орендуєте міською ради, міською орендуєте міській раді.
Чим займається міська варта?
Я зайду, побачите.
Орендуємо е, повністю.
Ви не орендуєте.
Ми захищаємо сторону е, виконавчої влади, а вони захищають недалеко.
Комплекс, комплекс той не належить міській раді. Міська рада сьогодні належить вісімсот тридцять один квадратний метр.
Належить міській раді.
Не належить міській раді сьогодні.
Ну, якщо ви вважаєте, що договір незаконний, ви знаєте.
Да.
Я не буду скажете.
У людей є свідоцтво, люди показують.
Я
А скажу вам
На
звернувся як власник
договір нічого.
підставі чого сьогодні такий план, і ви підтримуєте це.
приміщення з проханням, покажіть мені приміщення, я є співвласником цього приміщення. Все, більше я від вас нічого не хочу.
Як це ви розказуєте?
В чому проблема, скажіть, будь ласка, в чому?
Громади Кам'янця-Подільського,
Я ж не
Ви мене обманюєте.
а її вкрали.
збираюся зараз щось
Обмане
Місто
робити, я хочу зайти
хто вкрав?
Кам'янець-Подільського, за вас розберуться, суд розбереться.
подивитися. Все.
Добре.
Без, без рішення сесії міської ради.
Людей є свідоцтво, у людей є.
Яким чином вони його отримали?
Це хто сказав?
Це власність, це
Яким чином?
Це де написано?
майно міської
Є в людини
Власник має право перевіряти
громади.
документи, людина буде
стан
То не було
заходити.
Документи
стан орендованого
рішення сесії міської ради.
оскаржуються зараз в суді, ви ж
приміщення.
Не було,
чули?
Які документи?
не було рішення.
Документи оскаржуються в
В чому проблема?
Людина хоче зайти
суді.
Ще раз питаю вас.
Не було рішення сесії
подивитися на своє майно.
Якщо ви
міської
Зараз
Це в неї є
ради.
рішення суду не
вважаєте, що я не є,
свідоцтво. Все.
Не було рішення
відбулося ще.
Що не
Закінчиться
міської ради.
розказуєте.
Не було рішення.
суд і тоді будете дивитися.
І не підтримуйте, вже хочете
ви
Не було рішення.
роздерибанити і опять
заключали з міською радою.
Не
хочете забрати.
Міській раді
Я знаю, як ви
було рішення.
сьогодні належить вісімсот тридцять квадратних метрів.
це робите, шановні. Як
Я знаю, як ви це робите.
То я зараз в решту зайду.
ви, як ви це робите, як, і, як
Хлопці,
То я зараз в решту зайду.
хлібзавод вирізали? А як ви хлібзавод?
А я що в нього маю? А
ви
Я
я що
чого
Як це?
маю?
захи... ви кого
А ви вирізали і
Та ви що?
захищаєте?
розкрали.
Ви
Да, ви, так,
Я
виконавчу владу повинні
є факти.
я там вже два роки не працюю.
захищати.
Ви тільки, ви скільки років депутатом?
Я вже два роки там не
Що ви
Немає жодного закону.
працюю.
Я жодного закону.
зробили для цього міста?
Я єдине порушив оце от забор.
Ви тільки що ж розікрали і вирізали.
Я розіграв?
Да, да, це ви.
Ох!
Суд ще й поставлю на місце.
Ви, ви.
Красавець. Та якби не такі тітушки, як
Я не бачу
Ви лічно.
ви, які на
вас.
О, тітушки, я спортсмен, я місто захищаю.
Майдані були і тут. Ви спортсмен?
Не один рік і Україну.
Від кого, від кого ви захищаєте місто?
Від таких, як ви.
Опа! Від кам'янчан? Від кам'янчан?
Безпредельщиків, не від кам'янчан.
Я безпредельщик?
Ви, ви дійсно, що людям,
Я безпредельщик?
Хлопці, а кого ви в суді
люди...
Я безпредельщик?
захищаєте?
Шановний, я ще раз говорю, ми захищаємо правду.
Виконавчу владу захищаєте? Виконавча влада зараз відсуджується.
Ми захищаємо правду.
А ви кого
Якщо людина
Правду?
прийшли захищати?
має документи, вона має право. А якщо створився
Не було рішення
Яке право? На що право?
план, план юр, юристи, які
сесії міської ради, не було.
Ви
Не
працюють на вас, ми це все
захищаєте
було, не
знаємо.
виконавчу владу.
було рішення сесії міської ради.
Цивільний кодекс почитаю, я
Я ще раз вам говорю, не дуріть людей, не дуріть людей
Не мали права продавати приміщення. Це ви, шановні, шановні, це ви
Це
і не
краще, ніж я
ви не дуріть
обманюйте.
знаєте.
людей.
І, і громадське
Кого ви захищаєте?
Більше, ніж ви дурите, ніхто не дурить.
телебачення. О, так, так, ніхто не дурить.
Більше, ніж ви дурите, ніхто нікого не дурить. Так, так.
Ви саме перша людина, яка дурить.
То саме як ви Гавдищука захищаєте від, від людей, від бабусі, від пенсіонерів
Вот. Ми нікого не захищаємо, ми захищаємо людей, бо вам щось не
Яких людей?
захищаєте Гавдищука.
Кого ви захищаєте?
подобається і ви хочете поміняти, да?
Вам не соромно? Вам не соромно?
І ви хочете поміняти, ви хочете власті грошей, оце що ви хочете.
Захищаєте.
А ви що там сидите в міській раді?
Власні грошей? А, зараз власні гроші у вас.
Да, а ви скільки? Ні, ні, це ви хочете.
Зараз гроші у вас. А ви підтримуєте. Це ви цю владу підтримуєте.
Це ви це хочете.
Це ваша влада, ви її підтримуєте.
Ви... Так, ви, ви завжди при ній були.
То ви за цю владу.
Ви при ній були цій владі.
Ні, я, я завжди був, я завжди був в опозиції.
І ви так робили, тільки свої кармани набили. Ви розказуєте.
Завжди був в опозиції.
Які опозиції? Скільки, що ви зробили для цього города?
І багато я карманів набив.
Тільки хлібзавод Роз- Розрізали, бля, і продали.
Шановний, Багато багато?
Ви розказуєте.
А що, що ви матюкаєте?
Так я ще раз говорю вам, що ви сьогодні, сьогодні тільки захвачуєте об'єкти з вашою допомогою.
Ви, ви звичайний брехун. Ніякого відношення до цього немає. Ще раз говорю. Наприклад, наприклад,
І ви сьогодні
Тільки можете ображати людей.
наприклад,
хочете
Ви можете
наприклад,
розікрасти і,
захищати,
який,
і майно,
знаєте,
який об'єкт?
дійсно,
чиї права.
Який об'єкт?
яке належить людям. Так що ми це знаємо і не розказуйте, шановні.
Який об'єкт? Який об'єкт? Який об'єкт? Який об'єкт?
Не буду.
Ви можете мені говорити, що хочете, шановний, ви можете говорити, що хочете.
Дружбу хто захопив? Дружбу хто захопив?
Я знаю, як ви хочете зробити
Немає зі мною
Дружбу хто
так, щоб вона
взагалі
захопив?
належала вам,
термін.
Ще раз.
і вам, і вам, вам особисто.
Термін.
Я ніякого відношення до дружби не маю.
А ви чого сюди приїхали? А ви чого сюди приїхали?
Я проїжджав мимо, бачу, люди зібрали. Думаю, ти подив.
Яке мімо? Кому ви розказуєте? Яке мімо?
Та ви що? О, як це який?
Да, до нас людина звернулася на гарячу лінію, а ви що тут робите?
Хто звернувся?
У вас тут є інтереси, ви говоріть.
Яка людина? Яка людина?
Скільки вам пообіцяли?
Хто?
Говоріть! Скільки вам пообіцяли?
Яка людина?
Вам пообіцяли, скільки
Я ще раз говорю.
А скільки вам
сюди приїхали?
Я ще раз говорю.
платять, що ви тут стоїте?
Нам не стільки не платять.
А чого ви
Мене
Нам не стільки, я перед Богом
захищаєте
мені
чесно, не
невиконавчу владу? Ви
позвонив.
перед вами. Я вам не должен обов'язувати.
повинні мене захищати. Я і, в- і себе повинні захищати громадян, бо тому що це вкрали в кожного з нас по, пі- по кілька гривень.
Я не повинен вам обов'язувати, що ви тут знаходитесь. Я громадське формування і працюю на благо громадян. І ми сьогодні розкри...
За що, що
і ми сьогодні
Це, про- це провладне,
ви захищаєте?
розкриваємо, і ми сьогодні різ...
Що ви
провладне громадське
скільки раз
захищаєте?
формування.
розкриваємо різні е,
Що ви захищаєте?
Ці питання, які?
незаконні дії.
Кого не захищаєте?
Наприклад,
Вас, вас
Ви ж в суді
наприклад,
лічно.
були, ви ж
наприклад,
Ми бачили,
бачили, що зараз буде в суді
наприклад, ви
людина сьогодні хоче зайти.
розглядати.
говорите,
Чого зайти?
Людина сьогодні, людина сьогодні хоче зайти.
ви, ви болтаєте ерунду.
Вони вже раз зайшли
Чому її не...
Жодного слова нормального
Шановний, що ви
і видали ту
немає.
тут робите?
Ви брешете, ви не, ви не
роботу за свою.
Ви брете, це ви брете.
міська варта, ви міська зрада. Ви знаєте, хто ви такі?
Ви, ні, це ви.
Ви, ви то, ті самі тітушки, які передягнулися в камуфляж і все.
Це ви, які, які... Так, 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 це ви розказуєте. Я спортсмен. І мене, мене знають в Україні везде.
Спортсмен, правда?
А ви хто такі?
Так само, я ветеран, я ветеран Збройних сил, пенсіонер, шановний.
А ви крахобор. Ви крахобор. Що ви розказуєте? Ви скільки років, ви скільки років при владі, ви тільки одне, що можете, що продати.
Я маю, я маю військовий орден, шановний. Я маю військовий, якого ти не мав дуже близько.
Руки забери.
Він спортсмен.
Да, я захищав, я більше зробив для країни, як ви.
Правда?
А ви тільки вкрали результат.
Та ви що?
І що?
Скажіть, будь ласка, а хто вас тренував? Хто ваш тренер?
Яка різниця?
Ну, я вас питаюся як людину просто, ви спортсмен.
Я сам тренуюсь. Так, я сам тренуюсь.
Ні, ну як вас тренував, вас хтось ви якби довів до цього?
Я сам тренуюся. Так, мене тренували так.
Хто? Хто? Назвіть фамілію.
Я в школі тренувався.
Ну так, спортивна школа номер.
Що, так? Є тренер ваш? В школі, в своїй,
Ваш є тренер особистий?
А, то він ще навіть не спортсмен.
в своїй школі.
А чого ви не хочете назвати? Ви така відома людина, вашого тренера.
Я ще раз говорю, да, відома людина, я знаю.
Назвіть, будь ласка. Ну назвіть фамілію, чому ви стидаєтесь?
Я сам тренуюся. І що?
Це ж людина заслуговує поваги.
І що ви за збірну міста виступали сам один?
Ні, за Україну виступав. За збірну України, можете подивитися.
За Україну. То якийсь тренер був? То тренер був?
А?
Тренер був?
Так, збірної України.
А як його прізвище?
Вахоп.
Вахоп.
Так, можете узнати.
О, так добре, ну а чого ж ви боїтеся назвати?
Збірної України. Ну і що? Да? Я не боюсь.
Скажіть, що в мене був тренер Вахоп, все, нормально.
Так.
Прийшли сюди зараз, ну наразі.
Тренер збірної України.
Скажіть, будь ласка,
Ну, нормально, чого боїтеся?
Ну що, я не боюсь.
а ваш особистий тренер?
А? Я ще раз говорю, я сам тренуюсь на даний момент.
На даний момент,
Так, на даний момент можливо. І ви не цепляєтесь за то, шановний.
а я не чіпляюся.
Люди знають право.